Привіт всім! Зараз дуже багато різних блогів на різні е, теми знімають: мукбанг, мотивація, розпаковки, різні приколи. А я, мабуть, зніму блог про своє життя і трошки про подорожі. Я хардвокер, мої батьки завжди багато працювали. І зараз я розумію, що недавно була відпустка. Мене питали, а куди ти їздила, а я зрозуміла, що в мене ніколи не було відпустки, я ніде не бувала. І тому я, мабуть, буду подорожувати разом з вами. Я подорожувала тільки заради роботи, з зміною роботи, місце житла і десь бувала тільки в парках. Буду вам показувати трохи Лодзь. З цього міста в мене і почались пригоди в Польщі, моя перша праця в Польщі. Я тут зараз мешкаю і працюю. І буду пізнавати це місто глибше і буду показувати вам. Ось поруч з таким чудовим парком півтора року тому я згубилася. Не саме тут, трохи далі, але намагаючись знайти правильну дорогу, <laughs> скоротити шлях на початку, а потім зрозуміла, що згубилась, знайшла такий парк. Була дуже рада, тому що була зимова прохолодна погода, і тут такий зелений парк, такі чудові листочки, плющ оплетений. Ось вам ближче покажу. І з того часу, поки що я в багатьох тут парках була, це найгарніше місце і, мабуть, тому що зв'язано з спогадами. До наступної зустрічі, мабуть, в наступному ти-, на наступному тижні, кожного тижня буду виклад-, викидати відео в залежності від погоди. Всім дякую за перегляд.